Слово 16. На згадку про святих мучеників Макавеїв. Перше, що скажемо про Макавеїв, теперішнє зібрання для них, і хоча небагато їх шанують, тому що вони подвизалися не після Христа, однак вони гідно того, щоб усі шанування, тому що терпіли за отцівські закони, ставши мучениками раніше Христових страждань, що вони зробили вони, і піддавшись гонінню після Христа, і ставши послідувачами Його смерті за нас. Без такого зразка, показавши стільки доблесті, чи не виявилися б вони ще більше мужніми, якби страждали, дивлячись на приклад Христів. Але є також таємниче приховане вчення, досить і миру для мене і для всякої благолюбивої душі, за яким із них, що досягли досконалості раніше пришестя Христова, ніхто не досягає цього без віри в Христа. Тому що слово, хоча ясно відкрилося вже згодом у відповідний час, однак чистим розумом буде відомо і раніше, як показують багато хто з прославлених до Христа. Тому і Макавеїв не можна принижувати за те, що страждали раніше за Христа, але оскільки постраждали законом хресним, то й достойні похвали і мають бути вшановані словом, вшановані для того, щоб збільшилася їхня слава, чи досить слави слово тим, чи справді славні, але щоб прославилися ті, хто хвалять і мали ревність до їх доблесті, ті, що слухають і спогаді про них знаходяться для спонукання до рівних подвигів. Хто і звідки були Макавеї, чиїм керівництвом наставилися вони користуватися спочатку і досягли такої доблесті слави, що вшановані цими щорічними торжествами і зборами, що в душі кожного з них зберігається слава, яка вище видимого прославлення. Все це людям цікавим, працьовитим показано, написано про Макавеїв книга, яка <clears throat> роздумувала про це, що розум є самоволодар над пристрастями і господосхильний до того і іншого, тобто до чесноти і пороку, на доказ цього між нечисленними іншими свідченнями наводять і подвиги Макавеїв, а для нас достатньо буде сказати таке. Це твір Йосипа Флавія під заголовком «Із Макавеос і пері Апократорос логісму» на честь Макавеїв про самоволодар розум. Третє. Тут Єлеазар, перший постраждали за Христа, як Стефан, перший з тих, що страждали після Христа. Ієрей, і старець сиве волосся, сили й мудрості, який приносив раніше жертви і молився за народ, а тепер приносить самого себе Богові жертву, досконалішу для очищення всього народу. Благознаменитий початок подвигу, разом і велемовне, і безмовне повчання, але він приводить і сімьох юнаків, плід його мовчання приносить у жертву живу, святу, благоугодну Богові, Римлян 12, жертву, яка славніша, чистіша за всяке підзаконне священство, тому що доблесті синів переносили на батька, законніше, справедливіше за інше. Тим самим мужі великі духом, шляхетні по Паростки шляхетної матері, ревні подвижники за істину, гідні Антіохових часів, справжні учні Мойсеєвого закону, точні охоронці вітчизняних вдач, які складають одне з числа шанованих євреями, число відзначене таїнством семиденного спокою, одним диханням вони мають на увазі, одне знає шлях життя, вмерти за Бога. Вони тільки брати душі, які з плоті ревнують один одного і бажання смерті дивне видовище. Як скарб перехоплять один одного муки, твердо стоять за не за пестуна, тобто за закон, не стільки бояться приготовлених йому, стільки бажають тих, котрих ще не бачать, одного тільки бояться, щоб мучитель не припинив катувань, щоб кому-небудь із них не залишилися невінченим, невільно не розлучитися з братами і не стати поганим переможцем, уникнувши на біду страждань. Четверте. Ти мати бадьора і мужня, разом дітолюбиве і боголюбива, терпить у материнському серці роздирання, неймовірне для природи. Вона не за стражданням синами жаліє, не мучиться побоюванням, що сини не будуть страждати. Не стільки вболівала за тих, що підійшли, стільки бажала, щоб приєдналися до них ті, які залишилися з неї більше турбот. Про останніх між тих, що спокоїться, тому що в них ще один поперед тяжка боротьба, а інших кончина зробила безпечними. Одна вона вже вручила Богу, про інших ще непокоїлася, як прийме їх Бог. Одна мужня душа в жіночому ділі, яка дивна великодушна старанність, справді Аврааму жертви, якщо без перебільшення, було сказати навіть більше Авраамові. Авраам охоче приносить єдиного сина, щоправда, єдинородного, народженого обітницю, сина, до якого дана була обітниця, і, що важливіше, який призначений бути початком і коренем не тільки роду, але й подібних жертв. Вона ж освятила Богові цілий народ синів, вона й матерів жреці перевершила числом жертв, ото вона заколення всепалення духовне священно приношень, що поспішає до вівтаря, вона вказувала на груди, нагадувала про годування, свідчила сивиною, використовувала старість у клопотання про свої прохання для того, щоб спасти дітей від смерті, а що спонукати їх до страждань, тому що вона для них небезпекою на смерть і уповільнення смерті ніщо не хвилювало, ніщо не приводило до розслаблення, не позбавляло радості, ні приготовлені дерев'яні диби, ні поставлені колеса, ні блоки, ні підмостки, ні гострота залізних кігтів, ні нагострені мечі, ні киплячі казани, ні запалене вогнище, ні грізний мучитель, ні скопчення народу, ні оточення війська варти, ні стоячі одноплемінники, ні зірвання членів, ні роздирання плоті, ні потоки текучої крові, ні втрачена юність, ні справжні жахи, ні очікування страждання. І що для інших буває найтяжче подібних нападків, тобто тривалість біди, для неї було найлегше, вона тішиться видовищем, як не продовжуватися страждання не тільки від різноманітних застосованих катувань, які всі діяли на неї менше, ніж за інших, подіяло б одне яку-небудь катування, але й тому, що гонитель випробовував всі засоби слова То лаяв, то погрожував, то пестив, до яких тільки засобів він не вдавався, щоб досягти бажаного. П'яте. Але відповіді юнакові мучителеві, на мою думку, стільки показують мудрість і мужність, як доблесті інших, взяти разом менше в порівнянні з іншим теперішнім, так і саме терпіння, менше в порівнянні з розсудливим іншим словами, і тільки їм одному властиво так страждати і з тим любомудрієм відповідати за погрози мучителя на все, чим їх лякали, і ніщо не здолали ні мужніх синів, ні ще мужніших матерів. Вона стояла вище за все і з материнською любов'ю з'єднала силу духа приносить себе прекрасний похоронний дар дітям, і сама піде з тими, що відійшли раніше за нею, а при тім, як добровільно йде на страждання, не допустивши навіть, щоб нечисте тіло торкнулося до її чистої мужньої плоті, які виголошує вона надгробні слова, прекрасні, навіть не прекрасніші, із прекрасних були відповіді синів мучителів, тому що чи не прекрасні ті слова, озброївшись якими вона долала мучителя. Але що прекрасніші слова матері, спочатку напоумлюючи, а потім надгробні. Отже, що сказали сини, тепер саме час відновити це і в вашій пам'яті, щоб усі мали з цих часів зразок як подвижництва, так і мученицьких промов. Кожен з братів говорив що-небудь своє, як ополчили його слова гонителям через страждань і душевні ревнощі. Але якщо всі їхні промови звести в одну, то говорили вона: так, Антіох і ви всі, які стоять тут. У нас один цар, Бог якого ми отримали буду, до якого навертаємося, один законодавець Мойсей, якого клянемося в тому бідами, які він претерпів за чесноти і багатьма всіми чудесами. Ми не зрадимо і не піддамо безславності, навіть якби загрожували інші Антіохи за тебе лютіші. Для нас один безпечний притулок, виконавши заповіді і не порушувати закони, яким захищаємося як піснею. У нас одна слава для слави вашого закону, нехтувачи всяку славу, одне багатство, ті блага, які сподіваємося. А страшного для вас нема, крім одного, боятися чого-небудь більше за Бога, і таким думками, з такою зброєю виступаємо ми на битву, з якими юнаками ти маєш справу, хоча жадані для нас і світці, рідна земля, і друзі, і родичі, і однолітки, цей великий, і славний храм, і отцівські свята і таїнство, і це, в чому бачимо свою перевагу перед іншими народами, однак не жадібніше за Бога і страждань за добру справу. І не думай цього, тому що нам нас і інший світ, який вищий, постійніше видимо. Наша батьківщина, небесний Єрусалим, якого ніякий Антіох не наважиться тримати в облозі і не буде надіятися взяти, такий він міцний і незборимий, наше споріднення, Боже натхнення, і всі доблесно Породжені, наші друзі пророки і патріархи, які служать для нас зразком благочестя, наші однолітки, всі, які нині бідують і заодно з нами в терпінні. З нашими храм є чудове небо і наше свято, великостояння ангелів, у нас дивно велике, навіть найбільше для багатьох утаємничене таїнство, Бог, який є, мета й тутешніх таїнств. Шосте. Отже, не зваблюй більше нас обіцянками речей маловажливих і нічого не вартих. Нам не дасть честі безчесне, не збагатить нас шкідливе. Ми не зважимося на таку ганебну торгівлю. Припини свої погрози, інакше ми самі почнемо погрожувати тобі, тобто викрити твоє безсилля і показати, які в нас готові до тебе страти, тому що в нас є вогонь, який ми мучимо гонителів. Чи не думаєш, що борешся з народами, містами, синами, зніженими царями, одні них, які переможуть, а інші, можливо, залишаться і переможеними, тому що в них не такого роду небезпеки. Ти повстаєш проти Божого закону, проти багатоклесних скрижалів, проти наших отцівських постанов, що отримали важливість за своїм високим значенням і за давниною повстаєш проти семи братів, які живуть ніби однією душею, і знеславляють тебе всіма переможеними пам'ятниками. Неважлива справа перемогти їх, але великий сором зазнати над ними поразки. Ми нащадки ж, учні тих, яким показував путь стовп вогняний і хмара, для яких розступилося море, стала ріка, зупинилося сонце, дощем був хліб, підняттям рук змушені були тікати тисячі ворогів, не перемагаючи їх молитвою, перед якими приборкували звірі, до яких не доторкається вогонь мужності, яким дивувалися і наступали царі, скажемо щось тобі відоме. Ми учні Елізара, мужність якого тобі відома, спочатку здійснив свій подвиг батько, тепер вступають у боротьбу діти, жрець уже підійшов слідом, за ним підуть жертви. Ти лякаєш багато чим, але ми готові на ще більше. Та що зробиш нам своїми погрозами, гордовитий? Яке заподієш нам зло? Ніхто не перевершить міцністю того, хто готовий за всі страждання. Чого ж боїться нарід? Чому бореться на діла? Для чого очікування милостивого наказу? Де мечі, де кайдани? Нехай розсиплять більше вогню, випускають найсильніших звірів, готують найкраще знаряддя мук, щоб усе було по-царському і коштовно дорого. Я первородний, мене принесли раніше в жертву, як останній з братів краще за знімити порядок. Ні, нехай хто-небудь із середніх зробить першу жертву, щоб усі були вшановані рівно, але ти щадиш і чекаєш йому перемінно думками. Ще і зараз повторюємо тобі слово. Ми не поживемо, нечисто не дамо їй згоди, скоріше ти вшановуєш наші постанови, ніж ми скоримося твоїм, коротко кажучи, або винайди нові страти, або переконайся, що ми нехтуємо тими, які ти нам приготував. Сьоме. Так говорили брати мучителеві. І як переконували вони один одного, і ще становили собою видовище, дійсно прекрасне і священне. Для душ благолюбивих воно приємніше за все, що тільки можна бачити і чути. Я сам при одному спогаді сповнююся задоволенням, уявляю перед собою думки, подвижників, насолоджуючись розповідями про них. Вони обміняли і цілували один одного. Для них настало свято, ніби вже після здійсненого подвигу. Підемо, брати, волали вони, підемо, поспішимо на муки, поки мучитель, що палає до нас гнівом, щоб нам не втратити спасіння, що він пом'якшиться, бенкет готовий, не позбавимо самі себе. Прекрасно бачити братів, які живуть у згоді, котрі це друг разом веселяться і служать один одному щитом, але ще прекрасніше, якщо вони разом страждають за чесноту, якби за батьківські постанови можуть бути боротися із зброєю в руках, і в такому випадку смерть була б похвальна, але оскільки на цьому вимагають обставини, то принесемо в жертву самі тіла, тому що і не пожертвувати нами. Якщо не помремо тепер, то хіба ніколи не помремо, хіба ніколи не віддамо те, що вимагає природа. Краще обернемо на дар, що потрібно вступати з необхідності, перехитримо смерть, усім загально обернемо на свою власність і ціною смерті купимо життя. Кожен з нас нехай не буде життєлюбивим і боязким, нехай мучитель, спотикнувшись через нас, зневіриться і в інших, нехай він сам визначає порядок і кому за ким страждати. Якщо хтось ізвершить собою ряд гнаних, ще не зробить різниці в завзятті нашого старання. Перші потерпіли нехай будуть для інших шляхом, а останні початкою подвигу. Всі з однаковою твердістю покладаємо на серце, щоб цілим домом здобути на вінці, щоб гонитель не мав у нас ні єдиної частки і не міг у кипінні злості похвалитися перемогою над усіма, перемігши одного. Доведемо і ми один одному, брати, не тільки через народження, але й у самій смерті. Постраждаємо всі, як один, і кожний з нас нехай постраждає рівно з усіма. Прийми нас, Елеазаре, іди за нами, мати, поховай чудово мерців своїх, Єрусалиме, якщо тільки що залишиться для гробу, розповідай про нас наступними родами, шанувальниками твоїми, показуй священне місце поховання і неутробних. Восьме. Так говорили і діяли вони, так що старшинством років заохочували один одного, подібно до того, як тепер гострить один зуб іншими. Усі вони зберігали однакову ревність для задоволення і подив іноплемінників, на страх і жах ворогам, і вороги, хоча сміливо, ополчилися проти цілого народу, але єдністю семи братів, які подвизалися для благочестя, настільки були посоромлені, що втрачали вже приємну надію здолати інших. А мужня справді гідна таких доблесних синів мати, ця велика і висока духом вихованка закону, котра поривалася двома сильними руками серця, відчувала в собі змішання і радості, і страху, радості через мужність синів і всього неї видиму, Страху через невідомість, майбутнього через надмірні муки. І як птах, який бачить, що змія повзе до пташенят, або інших, хто має злий намір проти них, вона літала навколо, била крилами, благала, розділяла страждання дітей. І що говорила, що робила, щоб надихнути їх на перемогу. Та викрадала краплі крові, та підіймала відірвані частини членів, то благоговійно припадала до останків, збирала члени одного сина, і другий віддавала мучителям, і третій готувала до подвигу. Усім вголошувала: прекрасні діти, прекрасні доблесні мої подвижники, майже безтілесні в плоті, захисники закону моєї сивини і святого града, який вас виховав і підніс на таку висоту доблесті, що начебто й ми перемогли мучителя, стомилися, тільки цього боюся. Ще небагато я, блаженний з матерів, і ви блаженні з юнаків, але нам жаль розлучитися з матір'ю, не залишаю вас, обіцяю вам це, і не ненависниця для дітей своїх. Коли ж вона побачила, що всі закінчили життя і своєї смерті позбавила їх, і занепокоєним тоді за світлим поглядом підняла голову і, як олімпійський переможець, з бадьорим духом піднявши руки, голосно урочисто каже: Дякую тобі, Отче святий, дякую тобі, наставнику наш закон, дякую тобі, наш батько і поборнику дітей твоїх Елеазаре, дякую, що прийнятий плід болей моїх і стала матір'ю священнішої з матерів, нічого не залишалося до мене для світу. Усе віддала Богу і весь мій скарб, усі надії мої страсті. Яка велика для мене шана, яка прекрасна небезпечна забезпечена старість моя. Тепер я нагороджена за наше виховання. Діти бачили, як ви подвизалися чесноти, сподобалося побачити всіх нас увінченими навіть за наших мучителів. Дивлюся, як на благодійників, готов засвідчити дяку мучителів за це розпорядження, за які збережене для страждань останнє, що, виявивши раніше на загальне видовище, народжених мною і кожному з них, звершивши мученицький подвиг після принесення всіх жертв, перейти мені звідси в повну безпеку. І я не буду рвати на собі волосся, роздирати одяг, терзати нігтями плоть, не буду кликати сльози, скликати плакальників, закриватися усамітненні, щоб саме повітря сумувало зі мною, не буду очікувати утішителів і пропонувати хліб скорботу. Все це для матерів легкодушних, які бувають марними тільки по плоті, які діти вмирають, але залишаються після себе доброго слова. А ви в мене люб'язніші діти, не померли, а принесені в дар Богу. Не назавжди розлучилися зі мною, а тільки перенеслися на час, не розсіяні, а зібрані вкупі, не звір викрав вас, не хвиля поглинула, не розбійник занепастив, не хвороба струшила, не війна знищила. І ще інше яке-небудь нещастя спіткало вас, що більш-менш важливо для звичайних людей.
Я почала б плакати, навіть гірко плакати, якби трапилося з нами що-небудь подібне. Тоді б сльозами довела своє чадолюб'я, як доводжу нині тим, що не проливає сліз. Мало цього, тоді б я дійсно почала оплакувати вас, коли би на шкоду собі спаслися від мук, коли мучителі торжествували над вашими, взяли верх хоча б над одним із вас, як тепер переможені нами самі гонителі, і те, що сталося нині, не похвала, радість, слава, веселище для тих, що залишилися, але я приносився в жертву слідом за вами, і я буду зрівняна з Фінеесом, послала нас Анною, навіть ще більше, тому що Фінеес мав ревність один, а ви зв'язалися численними карателями блудників, правивши блудодіяння не плотське, але духовне. І Анна присвятила Богу одного, Богом вже даного, притім недавно народженого сина, а я освятила сімох змужнілих, і притім, які пожертвували собою добровільно. Нехай доповнить надгробне слово Єремія, який не оплакує, а вихваляє преподобну кончину, бо чесніше на сніг, більше за молоко, і краще корала, став сон наш народжений і принесений дар Богові. Плач четвертий. Що це? Приєднай і мене до дітей, мучителю, якщо від ворогів можна чекати милості, приєднай і мене. Така боротьба була для мене славніша. О, якби я бажала перетерпіти всі ці муки, які терпіли вони, щоб кров моя змішалася з їхньою кров'ю, і стреча плоть із плоттю їхньою. Для дітей люблю самі знаряддя їх страждань, але якщо не буде цього, принаймні порох мій, нехай з'єднається з їхнім порохом, і один гріб нехай прийме нас. Не заздріть рівночесній кончині тих, які рівночесні в доблестях. Вибачайте матері, вибачайте діти, і матері, які приховуєте народжених вам, і діти, як виховуєтеся, прекрасний приклад подати вам, як подвизатися подвигом добрим. Десяте, так сказала вона і приєдналася до своїх синів. Але як, запитаєте, як це шлюбне ложе пішла на багаття, як яке було засуджено, не чекала, щоб хто-небудь повів він, і не допустила, щоб нечисте тіло торкнулося чистої мужньої плоті. Як так Елеазар насолодився священством, так сам був посвячений, інших посвятив небесним таїнством, не зовнішнім окропленням, але власною кров'ю освятив Ізраїль, і останній день життя зробив звершуваним таїнством. Так сини насолодилися юністю, не сластолюбством, богораболівствували, а запанувавши над пристрастями, очистили тіло і прийшли до безпристрасного життя. Так мати насолодилася багатодітністю, так прикрасилася дітьми, за життя їх і спочила разом із спочилими. Народжених для світу вона представила Богові, по числу їх подвигів знову рахувала свої болі народження і Старшинство дітей довідалося з порядку, якому вони помирали, тому що всі подвизалися від першого до останнього, і так хвиля йде за хвилею, так вони один з одним виявили доблесть, і один готовий ще більше іншого йти на постраждання. Усі кріплений прикладом перед нами потраплих, і тому вчителів був радий, що вона не була матір'ю більшого числа дітей, інакше залишається б ще більше посоромленим і переможеним. А тоді тільки в перший раз довідався, що не можна здолати зброю, коли дуже ж беззбройних юнаків, які, ополчившись одним тільки благочестям і більшою ревністю, готові були все перетерпіти, ніж якою готовилися сам від підняття їх страждання. 11. Така жертва була благорозумніша і величніша за жертви Єфая, тому тут усі завзятість, обітниці, ні бажання, неочікуваної перемоги не робили необхідним приношенням, як там, навпаки, зовсім добровільне жертвоприношення, і нагородою на нього слугувала тільки блага, на які умовили. Такий подвиг нічим не нижче за подвиг Даниїла, який був відданий на поживу левам і приніс звірі піднесеним рук, він не вступає в мужності отроків Асирії, яких ангел зробив з полум'я, коли вони не погордилися порушити батьківського закону і не торкнулися до скверної неосвяченої споживи. І старанністю він не маловажніший за ті жертви, які згодом були принесені за Христа, тому що ті, що страждали за Христа, як сказав і на початку слова, мали перед очима кров Христову, і їх вождем і подвигом був сам Бог, який приніс за нас настільки великий дивний дар, а Макавеїв не мали перед собою ні багатьох, ні подібних прикладів доблесті. Їхнього терпіння дивувалася вся Юдея, вони раділи, тріумфували, начебто і сама була тоді увінчена, тому що її чекав при цьому подвиг, навіть найбільший із подвигів, який ще коли-небудь чекав на Єрусалим, або бачити в цей день потоптання батьківського закону, або прославитися. Доля всього єврейського роду залежала від подвигу Макавея і перебувала ніби на вістрі меча. Сам Антіох дивувався, так його погрози перетворилися на подив, тому що великим подвигом уміють дивуватися вороги. Коли мине гнів і справа випробовує сама себе, то він відійшов, не отримавши успіху, як багато хвалив батька свого Селевка за подвиг роду юдейського народу і за чистість до храму, так сильно докоряв Симону, який спонукав до війни, визнавши його винуватцем нелюдської і безславності. 12. Будемо наслідувати Макавеїв і священники, і матері, і діти священника на честь Елеазара, духовного отця, який показав чудовий приклад і словом, і ділом, і матері, на честь мужності матері, нехай стануть істинно чадолюбними і нехай поставять дітей своїх Христу, щоб сам шлюб освятився такою жертвою. Діти нехай шанують святих юнаків і нехай присвячують час юності не ганебним пристрастями, а боротьбі з пристрастями, мужній боротьбі зі щоденним нашим Антіохом, тобто дияволом, який воює за допомогою всіх членів наших різноманітних гонить нас, бо бажає, щоб були подвижники для кожного в час і випадку, із кожного роду і віку, відданого явним нападам.
і таємничим наклепом ворогів. Бажаю, щоб користувалися прадавніми розповідями, але користувалися також і новим, як бджоли, щоб звідусіль збирали корисніше для складання єдиного солодкого соту, щоб через Старий і через Новий Завіт прославився нас Бог, славний в Синові Дусі, який знає своїх і знаний своїми сповіданий, і той, що сповідує, прославляється, і той, що прославляє в самому Христі, якому слава на віки віків. Амінь.